Мені часто доводилось чути, що жінка з іменем Марія має непросту долю. Я Марія, і моє життя теж доводить цю істину. З своїм чоловіком Андрієм ми прожили 15 років, душа в душу. Була любов і взаєморозуміння. Він завжди підтримував мене, а я його. Я працювала директором місцевого магазину, Андрій керував власною фірмою. Ми обоє були дуже зайнятими людьми. Весь тиждень працювали, мало бачилися, а на вихідні Андрій завжди придумував якийсь цікавий вікенд. Часто ми виїжджали на природу і просто тішились життям, та й один одним. Так, я тоді подумала, що то вже і є рай на землі. Проте у нас була одна проблема, про яку ми мало говорили, але яка нас хвилювала обох однаково. У нас не було дітей. За 15 років подружнього життя ми перепробували все, нічого не виходило, хоча лікарі не бачили видимих причин. Один лікар якось навіть сказав: ви просто не підходите один одному, таке буває. Можливо, в інших парах ви могли стати батьками. Ми збирилися. До нас в гості часто приходила моя найкраща подруга Наталя зі своєю шестирічною донечкою Алінкою. Дружили ми довгенько, вони практично стали частиною нашої сім'ї. Наталя довго шукала чоловіка своєї мрії, а коли їй виповнилось 30, вирішила, що їй потрібна дитина. Хоч я і є її найкраща подруга, проте відкрити мені таємницю, хто батько, Наталя не захотіла. Сказала, що це лише її дитина і крапка. То я не лізла зайвий раз в душу. Алінку ми любили з чоловіком як свою, Андрій часто дарував їй подарунки. Я бачила, як би він теж хотів мати таку донечку, як трепетно він до неї відносився. Та подарувати йому таке щастя я не могла, тому багато працювала, щоб про це не думати. В той день я мала бути весь день на роботі, бо були важливі справи, про що зранку повідомила свого чоловіка: буду пізно, не чекай, поїж щось сам. Він, як завжди, з розумінням віднісся до моєї зайнятості. Десь опівдні на роботі я зрозуміла, що вдома забула важливі документи, тому змушена була повернутися. Двері виявилися відчиненими. Я зайшла в кімнату і побачила те, чого воліла ніколи не бачити. Мій коханий Андрій і моя найкраща подруга Наталя розважалися у мене вдома. Вони навіть не відразу мене помітили. У мене земля захиталась під ногами. Перша реакція – не може такого бути, Господи, зроби, щоб це був сон. Першим мене побачив Андрій. Він не злякався, радше навпаки, зрадів, що я нарешті про все дізналася. Розмова була короткою. Тепер ти все знаєш, я давно кохаю Наталю, а Алінка – моя донечка, наша донечка. У мене слів не було, чи то нестерпний розпач, чи то моя гордість не давала сказати ані слова. А Наталя лише сказала: «Пробач, але я теж жінка і маю право на щастя, як і ти. Спочатку я думала, що зможу бути непомітною в вашому житті, та з появою Алінки все змінилось. Їй потрібен справжній батько».
Проблему я вирішила кардинально, мені треба було кудись зникнути назавжди, і я поїхала в Італію. Спочатку було дуже важко, я свідомо шукала собі багато роботи, щоб не думати про те, що сталося. З часом все більш-менш налагодилось. Я мала роботу, зняла собі в Римі квартиру неподалік від моря. Я думала, що вже ніколи і нікому не зможу повірити, а що найважливіше – закохатися, а мені на той час було лише 40. Карло з'явився в моєму житті випадково. Вечорами після роботи я любила гуляти біля моря. Море давало мені сил і натхнення жити далі. Я слухала його шум, дивлялася його безкрайність, розуміла, що на цьому світі є щось більше за нас. Сила, яка дає нам життя, яка навіть часом вирішує все за нас. В один з таких вечорів Карло наважився до мене підійти. Розмову почав із запитання, чи люблю я море так сильно, як і він. Не чекаючи моєї відповіді, Карло продовжував говорити далі, про все і про нічого. Так продовжувалося все літо. Ми просто без зайвих зобов'язань спілкувалися біля моря. Я нічого не розповідала про себе. Карло розповів мені про те, що йому 45, він лікар, неодружений, любить море, піцу і собак. Щось магічно привабливе було в цьому чоловікові, і я сама не щулася, як з нетерпінням чекала вечора, щоб знову зустріти його біля моря. Через деякий час Карло запропонував мені жити разом, та я відмовилась. Гіркий досвід давався взнаки. Та ми продовжували наші стосунки, з кожним роком я все більше переконувалася, що Карло він просто ідеальний. Я закохалася, причому так сильно, що аж самій страшно від цього. Але це було справжнє, зріле кохання, яке приходить тільки до вибраних, до тих, хто вже щось бачив у цьому житті. І я була однією з тих вибраних. Та доля знову вирішила перевірити мене на міцність. Якийсь час Карло не телефонував мені або телефонував дуже рідко, уникав зустрічей, і голос його став геть іншим. Невже знову інша? Про таке я й думати не могла, бо вдруге, напевно, я цього б не витримала. Та все склалось навіть набагато гірше, ніж я думала. Карло захворів. Пролунав такий довгоочікуваний дзвінок. Я їду з міста і буду жити далеко від тебе, стільки, скільки мені призначив Бог. Не хочу, щоб ти бачила мене таким. Ти найпрекрасніша жінка на світі. Дуже тебе люблю. Тепер ми зрідка спілкуємось по телефону. Карло і надалі наполягає, що не хоче, щоб я його бачила таким. І як йому дати зрозуміти, що я заради нього готова на все, я не знаю. Напевно, жіноче щастя таки не для мене. Але я таки зуміла пізнати з Карло, що таке справжня любов.